Мої, 8 година вечора, я йду з роботи. Трошки попадав у нас дощ. І ось так, бачите, я отак одягнена, легенько, тому що у нас тепло. Половина, ну, це вже 19 жовтня сьогодні. Я ввечері 2 години працюю і зараз йду додому. Як робота легка, не забирає в тебе енергії, це дуже-дуже добре. Тут ресторан є, відкрито. Сьогодні субота. Oggi proprio sabato. Тут так зелено, така гарна широка вулиця. Ви мене не бачите. Зараз прийду додому і щось вам розкажу. Дорогесенькі мої, я отак іду тут. Як гарно роботу мати близько, йти ногами. І не треба їхати, їхати не треба. У мене машина є, машина стоїть, я два рази в тиждень тільки беру. Це Італія, це центр. Бачите, трошки попадав дощик. Сьогодні 22 градуси. Ще досить-досить тепло. Я щаслива, я щаслива, навіть їсти не хочу. От треба трошки похудати, бо трошки я набрала вагу. Літом, літом, літом дуже було горячо, а зараз я прямо, мені подобається зараз. У нас зима дуже-дуже прохладна. Я сказала, зима прохладна, вона не прохладна. У нас дуже тепла зима. У нас отак от легесенька курточка і все. Кінець на тому. Я вже прийшла. Літо я не переношу, я дуже тяжко літо перенесла, бо я тільки цього літа поставила aria condizionata, я ж не мала. Колись ми жили на Україні, навіть не знали, що таке aria condizionata, було літо нормальне. А тепер бачу, що на Україні всі ставлять aria condizionata. Горячо і на Україні так само було. Я багато відео дивлюся. В Італії зовсім інакше життя. Ми тут їмо небагато, мало, завжди три рази на день, ніколи не переїдаємо, не об'їдаємося. Це я навчилася такої дисципліни, і це дуже-дуже гарно. Це мені допомагає. Все-таки 27 років в Італії. У мене все по-інакшому. Я почала це. Я на Україні була набагато замучена завжди. Не знаю чого. Тут набагато, у мене набагато більше років, і я набагато легше себе почуваю.
Подивимося, яка температура, дорогенькі мої, я вже в хаті. 22 градуси і 1, і умідіта велика, то 80 сьогодні, тому що дощ на вулиці в основному. Я вам хочу показати, яку я рослинку <clears throat> ой, <clears throat> знайшла тут в мене баню. Подивіться, яка краса. Боже, які тут в Італії гарні зимою, особливо осінню, гарні кущі всякі ростуть. Я отак йшла, як побачила таку красу, я зірвала три гілочки таких і тримаю так в воді. У нас в Італії не прийнято купляти багато квітів, так як на Україні, втратити великі гроші. Ви подивіться, яка краса. Тут знизу зелена вона, і тут вона починає вже червоні листочки мати. Це така краса. Тут мені треба обрізати, бо тут таке вже було зломано. Ви подивіться, яка краса. Я отак поставила в такий стакан, це стакан. І отак стоїть в мене. Треба вазу поставити. Є в мене і ваза, а другі квіти в мене стоять в вазі. Вчора налила води. Де вода є зараз? Ecco qua, от тут вода є, бачите? Вже скільки бракує. Вчора налила ось так. І, Боже, яка вона красива, ці листочки, яка це краса, дуже краса. Вона мені так подобається. Я отак заходжу в туалет, я її тільки вчора принесла. Я отак думаю, де мені тримати цю квітку, чи в залі тримати, чи прямо тут. Вона мені тут теж підходить, бо тут в мене велике-велике вікно, як бачите. Дуже велике вікно, дорогесенькі мої. Йдемо зараз, йдемо підливати мої квіти, тому що я ще, наприклад, маю в кухні, ще другі у мене тут є, що я їх хочу полити. Поставимо зараз тут. У мене є ось тут така, бачите, <laughs> така гарна. Я купила таку вазу, така з каменю такого. І тут в мене така от зелена рослина є, такий вазоночок є, який в мене вже більше ніж 2 місяці. І він досить росте гарно. Я один раз в місяць поливаю його, але тільки знизу. Я ставлю, зараз я підніму, так треба за загривку взяти догори. А чого ж він? А, ecco qua, бачите? Було би добре пересадити його. Отак я купила 2 місяці назад, так він і є. І отут така головка. Я не можу пересадити, тому що як більший зроблю горшок, він мені не влізить. Дивіться, яке коріння він має цікаве. Подивіться, дорогесенькі мої. Бачите? Куркума, куркума, похожий на куркуму. Я перший раз такий купила, 3,50 отакий великий горшок у нас коштує. І він має знизу такі, бачите, цей вазонок, він привик пити знизу, вже знизу має, що це таке біле виходить. Не знаю, що таке коріння, чи це така ця. Він привик знизу пити. І я отак на 40 хвилин ставлю воду.
Вода, я деколи ведро набираю, щоб хлор вийшов. У нас нема хлору, у нас вода дуже гарна, чиста, і її можна пити абсолютно з крана. Дорогесенькі мої. Апетит. Це в мене холодильник, апетиту в мене нема. І я зараз не знаю, що я буду їсти. Це мій холодильник, це зупа. От бачите, сьогодні я на обід багато зупи з'їла. І отак прямо, я не знаю, от в мене тут є таке от просекко. Я зараз поп'ю просекко. Вчора ми відкрили. І все. І треба трошки похудати, тому що я прямо не хочу багато їсти і багато пити. Ввечері у мене апетит мало є, навіть фруктів не буду їсти. Ну, може, одне яблуко з'їм, бо сьогодні яблуко я ще не їла. Це перші яблука італійські, вони дуже-дуже свіжі. В Італії багато років <laughs> яблука зберігаються так добре, що вони один рік. Один рік вони прямо можуть стояти в холодильнику. На тому я закінчую моє відео, дорогесенькі мої. І щоб війна якнайскоріше закінчилася. І це саме основне, це саме основне, дорогесенькі мої. Я роблю на години. Хто мене бачить перший раз, це в мене кран, бачите, поламався. Кран, який коштує 400 євро. Треба зараз мені йти там, де мені робили кухню, Скаволіні, моя кухня Скаволіні. І треба буде мені, щоб мені кран, вже 2 роки гарантія пройшла, і вони мені не можуть повернути, нічого зробити, треба буде новий купляти. Або купляти запчастини отут, бачите. В понеділок або вівторок я піду обов'язково і виясню цю. От вікно відкрите, тому що в нас ще досить тепло. Запах, щоб вийшов. Отак я вікно відкрила. Я роблю на години, і це дуже добре. Перші роки я працювала, ви мене бачите? Перші роки, багато років, 15-16 років я працювала на 24 години, але я мала дуже хорошу роботу. Я там була вільна. Вільна, ніхто мені не дуже не це. Я там була добре, себе гарно почувала, і я там скупила гроші, щоб купити квартиру. Тільки на 24 години, хто працює, може наскладати грошей. На 24 години це пізніше треба платити, casa, хату в affitto, їсти купити, багато spesa, велика spesa є. Підписуйтесь на мій канал, я зі Львова, мене звати Анна. Я зі Львова і 27 років живу в Італії. До скорої зустрічі!